21 січня у Сумах пройшла всесвітня хвиля акцій проти війни. От тільки у Сумах акція заради миру закінчилася кров'ю. Раптово з невідомих причин активісти вирушили громити новий офіс партії «Успішна країна», яка саме виступає за мир в Україні.
Від цього ватника ми будемо зараз робити кроваві сліди.
Ми залишаємо їм наш презент. Це такий добросусідський презент на новосілля нашим друзям.
Увірватися до приміщення радикальної молоді завадили правоохоронці. У представників партії «Успішна країна» така поведінка активістів викликала подив.
Партія «Успішна країна» постійно наполегливо закликає до миру та припинення бойових дій. Дуже прикро, що учні та молодь стали заручниками підбурювачів, які вже довели свою нездатність та некомпетентність. Тому я закликаю наших опонентів, перш за все, працювати, створювати, будувати, а не ламати та знищувати.